Наше життя має три Божих великих програми. Перша з них – Бог хоче, щоб кожна людина була спасена. Бог дає кожному достатньо, щоб людина прийняла рішення. І кожен буде відповідати. Той, хто спасений, ми задамо собі питання кожен, як я сьогодні зростаю, як я змінююся, наскільки я стаю сильнішим, наскільки Дух Святий через мене діє, наскільки я пізнаю Слово Боже. І третя програма. При всіх наших проблемах, при всіх труднощах, що б ми не переживали з вами в цьому світі, брати і сестри, у важкі часи війни Церква Ісуса Христа має бути місцем, де Його люди посвячено служать. Служать і різним людям, і служать навіть тим, які в Бога не вірують. Це час служити, допомагати, і так ми стоїмо проти зла.